Точку відродження встановлюється.
Всі затихли. Затихли. О. Так всі затихли.
Все. Я трансляцію поставив по приколу.
Я купаюсь просто. Я так купаюсь, купаюсь, але ні вугілля, блядь, ні заліза, ніхуя нема.
Типа.
Боже.
О, слава.
Я собі будинок на воді хочу зробити. Може. Да, мені треба. Руку.
Блін! Поможи!
А ще нам тут.
Ага.
І сюди, падлюка.
В мене тут з'явилися.
Що? Зараз задихається. А моби ж задихаються під водою?
О, бляха.
Угу. Не всі.
А зомбі?
Ні.
Мгм.
А.
Ой, хай Бог милує. Там за кимось за тобою зараз йде зомбі. Ще й багато.
У мене тут їх багацько, ну не можу добратися. У мене трошки.
А я чат не зробив. Ну і пофіг. Не робить чат, так не робить. В когось у вас є ліжка у всіх?
У мене є.
Ну, давай.
Кого? Бляха муха. Та в кого нема, вийдіть, а ми поспимо. Вийди.
Що?
Вийди з гри.
Зараз.
Ну, з сервера.
Так у мене є, це зараз за тебе.
А, да? О, куда? Лягай. Сейчас, секунду, у нас тут побоїще. Давай.
Макс. Можна я теж зроблю трансляцію?
Ні, не можна.
Чому?
Костік, тебе не потягне тут. Ну, будь ласка, не. Тупимо.
Тим паче, <laughs> зачем?
О, все.
Просто, як ти, по приколу.
Одну гру трансляцію, та це дичь.
Блін.
Так, що я хотів?
Ну що?
Так. Сказав бідняк. <laughs> Сейчас будемо робити будинок. Pinterest помощь.
О, нормально. В Майнкрафті ж немає. Ой-йо. Тут мене. Бля, я краще вб'ю цього придурка.
Я хірію, я не можу вугілля знайти. Хм. Боже. Пиздец.
10 на 10. Угу.
А знаєш, Макс, як можна?
Так, тут можна багато мостків зробити.
Що вже?
Як усі оце, як можна це поставити тут планшет.
Ні, не будеш.
Ага.
Ти що, не почув? Це дичь! Хто так робить вообще?
Ти ж казав, так робили.
Хто так робив трансляцію?
Знімав.
Вообще, хоч хтось.
Не трансляцію, а навіть відео так робили.
<laughs> Добре, не було з чого.
Так я так само
Трансляцію хто так робить?
Я.
Це дичь. Боже, давай не будеш. М? Тобі розказуєш щось ти вже. А я дуже хочу, а я дуже хочу. Така сама реакція.
Нормально.
Ну, я ж не хочу гуляти.
Чого?
Не хочу.
Бо трансляцію не треба зробити. Да?
Що сам знімаю?
Чого? Чого?
Один, два, три. 10.
Потім.
Добре.
Нічого не робить. Макс. Нічого, нічого, нічого.
М?
Нічого.
Якісь є
Да, пишуть.
На 73, да?
Що так глючить?
Зараз 21:56.
Інтернет глючить жах.
Угу.
О, норм.
Так. Яка ж фігня.
Ні, ні, ні.
Круто. Боже, як глючить інтернет. Пінг 300.
Уф. О. Відчув мою біль.
Реально, тупо. Ой, як мене виводить ця херня. Ой, як мене виводить.
Може, тому що ти включив стрім, воно почало так лагати.
Та хз, ні, воно взагалі падає в нас по всьому цьому. Це село. Воно робило. Не знаю. У мене єдині зміни від того, що я стрім запустив, це те, що в мене <laughs> ноут почав градуси давати конкретні. Що ви всі замовкли? Нічого не розказуєте.
Я тут просто строю.
Та мені нема що розповідати. А, у мене є ліжко, до речі.
О, клас.
А, ні, немає ліжка. Мені треба не дві вовни, а вже три. Бля.
Ой-йо. Нічого в тебе тут. Да. Так, краще нам тут освітити щось, тому що темно.
Ну, немає чим.
В мене є, може піти.
Я копаюся, не можу вугілля знайти.
А чого ви всі біля Русланиного місця лазите? <laughs>
<laughs> От, власне.
Так реально.
Я тут розставляю факели.
А де наш цей зелений фрукт?
Десь ходить, мабуть.
Це в смысле фрукт.
Кавун.
Літо ж кавун це яблуко.
Він же ж не фрукт.
Ой, бля. Ягода! Ягода.
Яблуко.
Да.
<laughs> Кавун це яблуко.
Бля.
Ого, тут. Так, а де твоя ця? Я хочу забрати кровать.
Так у воді. У воді.
Чуєш так реально, а де він? Це Павло.
Він не виходив.
А, він отдалено у нас, він віддалений.
Питаю того. Просто
О!
Добрий день.
Сюда.
Заклався до смерті кущем.
Інтернет?
М?
Це інтернет?
пиздец.
Ні.
Нагадала смерть цієї куртки, вибачте.
Павло десь далеко погнав.
Макс, локальний день?
Та да.
Не знаю.
Ах, блядь.
Ти
Я дивлюся, я біля нього бігаю, нічого так. Де ж наш кавунчик?
Я щас йобнусь.
У мене краще.
Чому я не можу знайти ані заліза, блядь, ані вугілля?
Піду до кавуна.
Я копаюсь. Ніхуя нема, просто, блядь. Що це за кончена генерація?
Добрий день. Я тут краще нічого.
Ну, так, добре.
Я так давно не грала в майн, що у мене тепер пальці болять. Пиздец.
Ти знаєш, як тільки що пробіг?
Я взагалі думаю, як мені тут.
Да, лагає, капець.
Як молния Маккуін.
О боже.
От коли ми грали в репу, у мене так пальці чомусь не боліли, не знаю, вони не функціонували аж так багато. Бля.
Бо ти Alt нажимаєш для мікрофона і біжиш на Ctrl.
Пиздец.
У мене теж зараз розпітирочка конкретно.
Да.
<laughs> По пальцям.
Але слухай, у мене... Слухай, я коли граю в репу, я теж багато балакаю, типу. І там теж...
Ні, ну в тебе все одно на іншому місці і біг тебе якби не такий. Тебе на шифту.
Ну, ні, у мене голос в репі, він на... Блять.
Альт?
Ні-ні-ні, не альт. Блять, у мене просто тут літерка змилась, я не знаю, що це.
Бі? <laughs> Кайф.
На М, блять.
М, нічого себе в тебе.
Ну, мені так зручно.
Мені почулося, чи... Мені почулося, наче фантоми тут літають.
Що?
Та наче ж спали.
Та вони ж не можуть.
Скажете, коли ніч закінчиться.
А, ага.
Немає.
Так, давайте поспимо.
У мене там купа монстрів.
Мені нема чим як. Блять.
Ой, мене теж. Мене поблизу монстри.
Ляжте.
Я...
Ай, де це?
Я не можу.
Блять.
А,
Надо.
Правильно.
я не можу.
Є.
Піздець. Окей.
Все, лягли? О, все.
А моє ліжко вже ж. Макс, ну, прикинься до тебе.
Ну.
Це сколько?
Сука, блядь, рости швидше, мені треба їжа. Я не можу.
Ну,
Я голодна. Я хочу їсти.
Да, мені треба ресурс. Я голоден. Я зол, я голоден.
Крушить метать.
Бля, тут скелет за кості ганяється, я йому.
Ой, слава тобі, господи. Робив я цю текстуру срану.
Тепер він за мною ганяється, сука.
Знаєш, так в Скубіду оці, блядь, бігають.
А?
Скубіду-біду, where are you?
Where are you? А чо? Чому ти так згадав? Блядь.
Ой.
А, у мене ще яблуко. Блядь, у мене є купа м'яса, але у мене немає вугілля. Блядь, я їбу. Ви де ви шукаєте вугілля? Ви ж копаєтесь, копаєтесь, блядь. Чому ви знаходите, а я ні?
Та його мало вообще в мене.
Пиздец.
Я знайшов одну жилу, яка мене прокормила.
Ну, я знайшов просто в розриві.
Чуєш, а тут чогось павуки почали я їх не вдаряла, вони почали мене бити.
Да, тут генерація з цими шахтами новими.
Тому що ти в шахті, да?
Така.
Я не в шахті.
Але чомусь поки що не задоволена врешті.
А ще вони те заповнили, коли було темно. Попі, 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 по, попі, піро, попі, по, попі, піро, попі, по, попі, піро, попі.
У мене, до речі, що ви тут не можете взяти, ввімкнути саундпад і захуярити усіх своїми лютими треками. Як це було з репою.
Ну, можна.
<laughs> Ні, ну, в принципі.
Ні, ну, ні, ну.
Ну, можна.
Хоча ж
Можна, але я цим займатися не буду.
Зараз купляй репу, будеш з нами грати.
я не зможу. Сорян.
Чого?
Йому, мабуть, не подобається ця гра.
Блін.
Ти казала. <laughs> А ні, ти казала про вугілля. Я залізо прям тут знайшов у воді.
Блять.
Зараз буде
Ну, я теж.
розриви руфі.
Що?
Будеш зараз розривати того, що в шахті немає, зато в воді десь є.
Да, блін.
Залізо.
<laughs> Да. Ніде немає. Нічого не робить.
Майкрософт уїбане.
Блять. І пшениця не росте, сука, нічого, нічого нормально не цей.
Вообще, нічого. Нічого по-людськи в цій грі не можуть зробити. Вообще.
Ужас.
Понакодірують то.
Ужас. Понароблять. Пона цей вот.
Так, я думаю,
Куди знов зникає твій
Це питає.
Нафіг.
милий та закоханих лілій.
Там де
У мене вже малий підспівує, не треба, будь ласка.
Пахнуть вони.
Спи,
Що, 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 що?
У мене вже малий підспівує, не треба, будь ласка. Він мене вже набрид, закрий рот!
спи, сердечко милий.
Костя? А Костя що, шарить?
Костя шарить конкретно.
що саме?
Реально? Він знає Шмальгаузен?
Шмальгаузен топ.
Охереть.
Включи.
І мене не почуло.
О, боже, ви що? Костя,
Невтрачене покоління. Да.
Ні, то мене Максим підсадив.
да. Він шарить за таку охуєнну, такий охуєнний
Де я тебе підсадив?
На
гурт.
Я тобі Шмальгаузен не показував, ти сам його надивив.
Шмальгаузен. А, да, я його сам надивив, я помню.
Так і правильно. Класна група.
Да.
Класні пісні про романтику.
Але кров і воно найкраще.
Куди знов зникає твій милий та
Включи
Не хочу.
закоханих лілій, там, де пахнуть вони.
Я ж роблю щось. Ну я роблю щось. Ну я роблю, да.
Тобі так
Ти запитаєш у себе,
1,
Так, я вже буду мабуть
те, що треба, не
2, 3, 4,
йти.
треба.
5, 6, 7, 8,
Я вже буду йти вже.
Розкажуть вони.
9, 10. Не поняв.
Алло.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
А!
Я буду вже йти.
10, 11. Окей.
А що?
Так вже пізно вже в мене. 22:10.
Ти лягаєш спати в такий час?
Да.
Ого.
А що?
Бля, єдина людина не пропаща, як ми.
Цікаво. Окей. <laughs> Реально. На добраніч тобі тоді.
Добраніч.
Ну давайте.
На добраніч.
Мілашкар.
І це ще він розказував про втрачене покоління. Ось, блядь, не втрачене.
Я собі тут все чую.
Ну, ну.
А! Ой!
<laughs> Я собі тут все чую.
Так а що? Ось не втрачене покоління.
Я?
<laughs> Господи.
Він пише, що "Кров і вино" — це найкраща пісня.
Фу, мейнстрім, мейнстрім, боже. Фу.
Ну, я не сказала, тому що вона розпіарилась коли? Бля, після деякого часу після випуску.
Як вийшла, а тоді вона розпіарилась.
Космос
Хіба?
Да, вона одразу полетіла.
Прямо одразу?
Як і Шмаль, в принципі. От через неї вони вилізли, типу, прямо в популярність.
Ну, добре, похуй. Ну да, саме через тренд, який вони створили завдяки цій пісні.
Через тренд, а потім ще люди через цю пісню побачили виставу, так і все, вони полетіли.
Да.
Їх вже було не зупинити.
Їх вже було не зупинити. Блядь, так кажеш?
Ну так.
О, я обожнюю Джесіку, блядь, Джесіка це прям
Я люблю тебе, Джесіка.
Та рот закрий! Ну не кричи!
обнять і плакать, обожнюю цю пісню. Джесіка, да.
Наш Шмальгаузен як Квін американський. Щось таке є вайбами.
Ну, хз.
Я обожнюю його, я обожаю.
Знаєш, типу, теж тріндець.
Трындець.
Гордість.
Який би мені зробити тепер будинок? І де? Тут? Чи там? Бля. Я, мабуть, вже теж буду йти, бо я награлася.
А що це ви всі?
Та я не цей. Блять. Тут десь скелет.
Ну і ладно.
Я тоже.
Тоді я піду.
Блять! Він в воді плавав. Сука. Впав в прірву коло мене і.
Киню.
Боже.
Так. Ну окей, я тоді теж попер. Давайте.
Да.
Наігралась.
Я люблю тебе.